25 травня 2024 року військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, порушуючи закони та звичаї війни, організували та здійснили напад на цивільний об'єкт з використанням трьох боєприпасів УМПБ Д-30СН по будівельному гіпермаркету «Епіцентр» у Харкові. Внаслідок обстрілу загинуло 19 мирних мешканців, серед яких дівчинка 12 років та 17-річний хлопець. Травми отримали понад півсотні людей. Всі постраждалі – це працівники будівельного гіпермаркету «Епіцентр» та відвідувачі.
Пошел огонь, видать, с этим темным, густым дымом. Я от него убегала через этот выход. Здесь было не заблокировано, все было в порядке. Здесь можно было пройти.
Скажіть, хтось, ви бачили по шляху людей, цивільних працівників?
Нікого вже не було. Я довго там затрималась, тому тут уже нікого не було. Тут вже всі вийшли.
Скажіть, будь ласка, за час вашої роботи в епіцентрі ви були свідком того, що тут перебувала якась військова техніка, якісь воєнні,
Все, що залишилось. Ніколи такого не було тут.
щось?
Никого здесь не было. Здесь только были сотрудники, товар и покупатели.
У мене там життя залишилось. Це моє життя, це моя родина інша, друга.
Важливим фактором повної ідентифікації всіх потерпілих стало те, що працівники прокуратури встигли винести з охопленої вогнем будівлі сервер, в якому мались відеозаписи всіх камер відеоспостереження. За результатами аналізу відеозаписів зі 194 камер спостереження вдалося встановити всіх відвідувачів та працівників гіпермаркету, які перебували там на момент удару. Також проведено 9 оглядів місця події, 44 судово-медичні експертизи, 11 молекулярно-генетичних експертиз, допитано майже 200 осіб, вилучено уламки, по яким експертним шляхом встановлено тип застосованого озброєння. Крім того, ризикуючи своїм життям, прокурори спільно зі слідчими провели огляд місця події, в ході якого вилучили нерозірвану бомбу, яка не долетіла до гіпермаркету декілька десятків метрів. З метою ефективного збору доказової бази та якісного виконання першочергових слідчих дій в цей же день було створено міжвідомчу слідчу групу, до складу якої включено досвідчених працівників слідчих підрозділів Управління Служби безпеки України в Харківській області та Головного управління Національної поліції в Харківській області. Відразу між слідчими підрозділами розподілено напрямки роботи, проведення оглядів місця події, ідентифікації загиблих, встановлення всіх потерпілих.
Виходячи з алгоритму прийняття рішень, зон відповідальності угрупувань та отриманої оперативної інформації щодо завдання ударів по території будівельного гіпермаркету «Епіцентр», встановлено 5 посадових осіб ЗС РФ, які умисно організували та здійснили напад на цивільний об'єкт з метою вбивства цивільного населення Харківщини. Це командувач, а також начальник штабу угрупування військ «Сєвєр», командувач та начальник штабу 6-ї армії військово-повітряних сил і протиповітряної оборони Західного військового округу ЗС РФ та командир 47-го бомбардувального авіаційного полку. З метою реалізації стратегічних операцій у рамках так званої спеціальної військової операції УРФ було створено угрупування військ «Сєвєр», метою якого була захоплення та окупація всієї території Харківської області, в тому числі і міста Харкова. Так, командувач угрупування військ «Сєвєр» прийняв рішення та поставив завдання начальнику штабу розробити пропозиції та план вогневого ураження будівельного гіпермаркету «Епіцентр» з метою залякування цивільного населення Харківщини. У подальшому командувач угрупування військ «Сєвєр», розглянувши пропозиції та план групи організації вогневого та ядерного ураження противника, затвердив їх та одноособово прийняв рішення, в якому визначив задум операції та визначив завдання щодо знищення цивільного об'єкту шляхом його бомбардування авіаційними боєприпасами та доручив його виконання командувачу 6-ї армії військово-повітряних сил і протиповітряної оборони ЗС РФ. Останній розрахував час, який необхідний для завдання ураження, організував бойове застосування літаків Су-34 по будівлі торгового центру «Епіцентр» шляхом віддання бойового наказу командиру 47-го бомбардувального авіаційного полку. Надалі командир віддав наказ підпорядкованим йому військовослужбовцям, що дислокувалися та здійснювали бойові вильоти з аеродрому Бутурліновка в місті Воронеж з використанням літаків Су-34, завдати авіаційного удару уніфікованими плануючими боєприпасами по будівельному гіпермаркету «Епіцентр». За час збройної агресії РФ підрозділи Збройних сил України та інші військові формування та військова техніка на території торгівельного центру «Епіцентр» не знаходилися та у воєнних цілях даний об'єкт не використовувався. У зв'язку з чим він не був воєнним об'єктом за своїм використанням чи призначенням, що могло б зробити його законною метою нападу. Нині п'ятьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України у порушенні законів та звичаїв війни, а саме в умисному спрямуванні нападу на цивільний об'єкт, поєднаному з умисним вбивством за попередньою змовою групою осіб.
Останнім загрожує довічне позбавлення волі. Вирішується питання щодо оголошення їх у розшук.